Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я вам розповім чарівну казочку про дві пори року – зиму та весну. Уявіть собі, як одна змінює іншу, як природа пробуджується від зимового сну і як люди радіють теплому сонечку. Ми також дізнаємося, чому люди святкують Масляну та чому в цей день печуть смачні млинці. Готові поринути у казковий світ? Тоді слухайте уважно. Жила була зима. Вона вкрила землю білим пухнастим снігом, заморозила річки й озера, прикрасила дерева сріблястим інеєм. Дітлахи раділи її приходу, каталися на санчатах, ліпили сніговиків, грали в сніжки. Але час ішов, і зима почала втомлюватися. Одного дня на лісовій галявині з'явилася весна. Вона була у зеленій сукні, прикрашеній першими квіточками, а в руках тримала сонячний промінчик. Весна лагідно усміхнулася і сказала: «Зимонько, ти добре працювала, та настав мій час. Дай мені дорогу, щоб я розбудила природу від сну». Зима зітхнула і відповіла: «Добре, весно, я поступлюся тобі, але спершу хочу влаштувати веселе свято для всіх». І вони вирішили разом відсвяткувати Масляну. Почали готуватися. Весна прикрасила галявину різнокольоровими стрічками, а зима наостанок подарувала всім пухнастий сніжок. Зібралися звірята й люди, щоб проводжати зиму і зустрічати весну. Розпалили велике багаття, пекли рум'яні млинці, співали веселі пісні. Діти водили хороводи та грали в ігри. А коли на небі з'явилося яскраве сонечко, зима махнула рукою і сказала: «Час мені відпочити. До побачення, друзі. Чекайте мене наступного року». Весна протягнула руки до сонця, сніг почав танути, зазеленіли перші травинки. А всі навколо раділи. Весна прийшла.
З того часу Масляну святкують щороку, проводжаючи зиму і вітаючи весну з її теплим і радісним настроєм. Цю назву свято отримало через традицію готувати багато смачних страв, особливо млинців, які символізують сонечко. Адже з приходом весни світло і тепло повертаються, даруючи всім радість. Ось і закінчилася наша казочка. Тепер ви всі знаєте, як природа пробуджується після холодної зими і чому люди святкують Масляну. Веселе свято на честь приходу тепла. А щоб краще відчути святковий настрій, можна намалювати картинку до казки або навіть разом придумувати свою весняну історію. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!